Вітаю, шановні! Наша держава знайшла ефективний спосіб мотивувати людей, щоб вони йшли на військову службу, мобілізовувалися та захищали батьківщину. Ось цей спосіб називається удар автоматом. На цьому відео ми бачимо, як троє людей у військовій формі зі зброєю переслідують чоловіка у цивільному. Потім один з військових бере автомат, наздоганяє людину та б'є його прикладом по руці. Я не знаю кращої мотивації для того, щоб люди почали йти добровільно у ТЦК, підписувати контракти на проходження служби. Я не знаю. Мабуть, наші посадові особи держави також не знають іншого способу. Вони не знають про те, що можна покращити соціальні гарантії військових, про те, що можна підвищити їхню грошову винагороду, про те, що можна встановити їм якусь відпустку. Ні. Самий кращий варіант — це бити людей та насильно заганяти їх до ТЦК без належної перевірки стану здоров'я, належного проведення ВЛК. На жаль, так. Тому зараз я не можу сказати, що Україна є демократичною державою. От взагалі. Останнє, про що думають в нашій країні, це про права простих людей. І ми це бачимо, тому що ось цей випадок. Я хочу побачити реакцію ДБР, Державного бюро розслідувань. Я хочу, щоб ними була надана належна правова оцінка діям, тому що це перевищення службових повноважень та умисне нанесення тілесних ушкоджень. За це передбачена кримінальна відповідальність для цього військового. Подивимось, подивимось, що з цього вийде. Але, як ми знаємо, зазвичай ТЦК потім офіційну відповідь надають та кажуть, що це не наші, це не ми. Це якісь люди одягли на себе військову форму, десь знайшли зброю та підходять до людей та вчиняють такі дії. Але це не ми. Ось уся відповідь, яку роблять ТЦК. Хоча у цьому відео воно гарної якості, то тут можна ідентифікувати осіб за їхніми обличчями, можна провести опізнання та довести справу про перевищення службових повноважень та умисне нанесення тілесних ушкоджень до підозри та обвинувального акту. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Сподіваюсь на те, що Україна колись буде дійсно правовою державою, не тільки на бумазі, а й реально по факту. Дякую за увагу.